Відібрання житла за заборгованість по комунальних послугах. Зміни ці до законодавства. У мене логічне питання виникає. Ну добре, забрали ви в людини житло. Кому ви його будете віддавати? У нас не вистачає українців заселити всі квартири і будинки, які є в Україні. Забрали ви то житло. Кому ви його віддасте? Іноземцям, які сюди приїдуть? Чи кому? Я не розумію. Ви спочатку зробили українця ніщим, загнали його в борги. Тепер, коли він хоче зимою зігрітися і вижити, і не має грошей, то ви в нього вже хочете відібрати житло. Ви це житло будували? Ви його будували? Скільки житла ви побудували для переселенців? Скільки житла ви побудували для молодих людей, які хочуть створити сім'ю? У нас демографія дуже низька. Скільки ви житла побудували для молодих людей, які хочуть створити сім'ю? Скільки ви кредитів дали безвідсоткових молодим людям на житло? Чи може в нас дороги є важливішим пріоритетом, чим сім'я в державі і народжуваність? Не вистачає нервів з цими всіма новинами законодавчими.